От такий китайський райончик. Тут в них куча різних магазинів, їхні різні напої, кава в них взагалі не смачна. Ну, і якщо приїхати на Channel Street, можна побачити тут такий гарний міст поряд. Все, тут знаходиться зразу за поворотом буддійський гарний храм. Отак. Тут такий гарний храм, гарний храм, але далі, на жаль, заборонено знімати, тому я тільки тут. Так. Тут такий гарний храм, величезний. От так. Тут, напевно, вони залишають теж за померших. Не знаю. Тут можна кинути копійки. Напевно, на удачу, не знаю. І загалом засвітити таку благовонь. М, Так, напевно, від цих штучок. <laughs> Ось так. І тут покласти. Щось схоже на нашу церкву. Донат пише від одного долара, але чомусь, коли заходиш на сайт, то вибиває, що ти не можеш дати менше, ніж п'ятдесят доларів. Отакі вони китайці. І китайські прикраси такі продають. Цікаві. <laughs> Да. От, от такий також гарний будинок можна знайти тут. Прямо як в Китаї. <laughs> І також от така цікава вулиця, де всі їхні причандали продаються. <laughs> Там, мені здається, можна з'їсти крису. <laughs> Щось схоже на таке. І, і, і качку. А, ні, це качка криса. Тут можна з'їсти, тут можна з'їсти запечену качку таку. Бачите, там багато народу і качок дуже багато в вікні. Ну, тут теж така цікава паста. Можна зайти, з'їсти. <laughs> Клас. Ідея класна для реклами. От, у цих крамничках такі різні футболки. Те, що можна купити в Китаї, дуже багато символіки продається. Потім такий магазин, де чаї китайські різні. Так, і я ще один храм знайшла. В цьому районі теж отак заходять там люди.
Це місцева аптека з трав. Зазвичай вони використовують трави для лікування. М, Також можна зустріти дуже багато різних фруктів. От це я взагалі не знаю, що це. Якийсь Red Dragon. Не знаю, що це таке. Можна, в принципі, взяти, спробувати. Різні різні фрукти. Отак, це якісь грушки. Коротше, зараз я щось візьму. Блін, таке все цікаве, <laughs> тільки не знаю, що. І таке також. От, теж отак. Вулиця прикрашена. Е- далі вже там починається італійський район. А тут можна побачити цих людей, які продають підробки. Дуже хороші підробки, вони стають і чекають клієнта, показують на телефоні, який в них асортимент. Тут, тут уже рибка свіжа почалась, вони славляться тим, що свіжу рибу дуже продають. Сюди можна їхати купляти свіжу рибку. Отак стають на вулиці і показують все, що в них є в наявності. Потім різні статуеточки. Ціни можуть бути біля ста двадцяти доларів за таку маленьку статуеточку, тарілочки, різні вироби з гадюк. І є, е, є ще дуже такі гарні набори для суші. п'ятнадцять-двадцять доларів. Статуетки такі можна взяти, теж на стіни. Різні штучки цікаві. Так, китайці ще дуже люблять робити масаж і просити за це додаткові чайові. Так що готуйтесь до того, що якщо ви йдете на масаж, де на табличці пише сорок п'ять доларів, то він буде коштувати десь шістдесят п'ять. Це їхні такі цікаві вулиці і парковка в п'ять поверхів. Хм. Чорний котик дуже символічно, надіюсь, він мені не перебіжить дорогу. Стій, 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 не рухайся. І також можна знайти такий майот камінчика. Happy New Year! А тут теж таке щось цікаве знайшла. Туди вже знову прямо італійський район. Так що. І ще я знайшла такий великий торговий центр на два поверхи. Там ще різні штуки продаються. Але це, звісно, цей старий дуже <laughs> торговий центр.
Також таке їхнє солодке, але китайське солодке взагалі якесь несмачне мені. Так, ще отакий магазин, тут все з бамбуку. Теж я сюди хотіла прийти, подивитись. Отакий дуже цікавий заклад. Там такі штучки, люди виходять звідти. Але я не заходжу, я хочу суші. Це якась паста. Я хочу суші дуже. Е, так, до речі, в таких підвалах, е, якщо це під якимось магазином, тут, скоріш за все, знаходяться автомати для місцевих тільки. Е, якщо це кухня, то якийсь ресторан чи барчик, то кухня у них в підвалі. Я завжди щось знаходжу цікаве. Я знайшла таку маленьку вуличку, як в Італії, прям італійсь, е, цей, в Chinese. Зараз подивимося, що тут є цікавеньке. Думаю, що це чисто їжа в них тут. Ну, взагалі, я себе не почуваю в китайському районі. Прикольно, дуже сподобалось. Ой, так, і тут китайці їдять на вулиці, виходити з цієї вулиці на такого красивого коника. Пел Стріт. От такі різні платічка, віри. Ці найбільш е, з Чайнатаун мені сподобалась вулиця Мойот. Я зараз по ній йду. І з Мойот е, відходять різні такі цікаві вулиці. Де щось можна порискати цікавого. Ходячи цей весь час по китайському е, району, я так не змогла знайти, де роблять суші. Різні є лапша, там різні страви, але суші я так і не знайшла. Хто хоче з'їсти спорчене яйце, можете сюди завітати. вісімдесят вісім центів стоїть. Такі гарні небесні стульчики. триста шістдесят доларів, клас. Так, ще один дуже класний магазин знайшла. Тут різні олені, різні різні статуетки. Ой, sorry. Thank you. Дракончик. О, клас. Коротше, цього дракона я би тобі вислала. Клас. Такий, е, блін, бронзовий. сім тисяч коштує доларів, долярів. Такий оленьок. Да, такі всякі статуетки, макаки, ла-ла-ла. Різні цікаві речі. Але таке. Ой, які класні всякі штучки, це капець. Чесно кажучи, на смак вони непогані, але вони такі собі, знаєте, такої не дуже на вигляд, звісно, але смачненькі. Китайці проводять вільний час.
От, і в цих синіх сумках теж вони тримають оригінали брендів, бо там стоять, ціла вулиця їх.